Тут буде перестінок нашиватись по низу магістралі з гіпсокартону. Дренаж уходить на сифон. Сифон буде за мойкою. Так, магістраль по потолку ходить в сусідню комнату. В сусідній комнаті тут ще один кондьор. Так, тут дренаж йде до того дренажа, ставиться тройник, через тройник на сифон. Тут пішло дві магістралі по потолку. Так, тут не перейшли по углу, а тут перейшли, тому що тут буде ніша під штору 20 см. Ми переходик, пуск, выход. Так, третя комната, так же само. Тут дренаж зразу ми вибрались в коридор. Він піде в каналізацію у ванній кімнаті. Тут по потолку в сусідню комнату, так як ніші у нас всього дві на квартиру. Тут наш дренаж вийшов. Проходимо сюди. І тут ще один дренаж приходить з ще одної комнати. Тут тройничок на сифон, на сливну. Тут четвертий кондьор. Буде у нас теж дренаж туди на тройничок пішов. Так, тут прийшла магістраль з предыдущей комнаты. Тут дві вместе теж пішли по потолку. І на вулицю. Магістралі по 15 метрів.